Ми залучаємо всі можливі е, сили комунальних підприємств міста і, крім того, приватних структур, які, е, з якими укладені у нас відповідні договори. То сьогодні на розчистці зупинок громадського транспорту у нас працює комунальне підприємство «Житомирводоканал», комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» і підприємство по експлуатації штучних споруд. Вони розчищають зупинки по вулиці Щорса, вулиці Великій Бердичівській, вулиці Київській. Сьогодні працюємо також по вивозу снігу, це з центральної нашої площаді Майдану Соборного, тому що тут в зв'язку з тим, що снігу нагорнуто дуже багато, обмежена оглядовість, скажімо так, перехресть. І вивозимо сьогодні сніг з мосту по вулиці Жуйко, бо міст значно перегружений, перевантажений снігом. Для вивозу снігу ми залучаємо з мосту Жуйко, це шляхове будівельне управління номер дев'ятнадцять, і з Майдану Соборного вивозить приватне підприємство «Проспект».
Це я так от еле-еле добираюся по такому снігу, то взагалі не можу добратися. Хорошо прибирається, дуже даже хорошо. Бачите, скільки снігу намело багато. Ну, прибирають молодці, хорошо, дуже хорошо.
Дорога почищена частково, я скажу так. У нас тільки сьогодні почали прибирати. Тільки сьогодні. А два дні тому не можна було вийти взагалі. А де ж та техніка, яку так гарно презентували в, по інтернету? Де та техніка, яку так гарно презентували, сказали, що ми забезпечені технікою міста Житомир. Де вона? Постає питання.